Кремль раптово вразив всіх наказом про СВО. Буцімто Путін вирішив все завершити і начебто пішов на умови Трампа. Дехто вже втратив віру, адже багато людей чекали інавгурації президента США та кроків до швидкого закінчення війни. Втім, процес затягнувся, і ось нарешті зайшла мова про реальний крок, здатний покласти кінець всьому цьому. Проте тут є один підводний камінь, про нього говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Британський таблоїд Daily Mail опублікував начебто офіційний план Дональда Трампа із завершення війни протягом 100 днів, який буцімто активно обговорюється в політико-дипломатичних колах в Україні. І поштовхом до миру начебто стане телефонна розмова Володимира Зеленського із Путлером за кілька днів до їхньої особистої зустрічі, яка може відбутися вже найближчим часом. За даними видання, США організовують міжнародну мирну конференцію за посередництва інших видатних країн, щоб допомогти укласти угоду між Києвом та Москвою. Ну, офіційне припинення вогню буцімто почнеться через кілька місяців після зустрічі і буде оприлюднена декларація про узгоджені параметри закінчення війни. Далі таблоїд Daily Mail пише, що після цього Київ не продовжуватиме воєнний стан і мобілізацію. В матеріалі визнають, що багато умов плану передбачають поступки України, однак Трамп також, як повідомляється, планує продовжувати американську підтримку українських військових, а також шлях до її вступу до ЄС до 2030 року. У свою чергу ЗСУ вийдуть із Курської області, і Україна буде мусити визнати рашистський суверенітет над захопленими територіями. Тож буде запроваджено демілітаризовану зону, яку патрулюватимуть європейські війська під проводом Великої Британії, і США не будуть залучені. Україна відмовиться від вступу до НАТО та проголосить ядерний нейтралітет. ЄС візьме на себе відновлення України, яке приблизно оцінюється в 486 мільярдів доларів. Санкції проти РФ будуть поступово зняті впродовж кількох років, однак буде впроваджено спеціальне мито на рашистські енергоресурси, яке також піде на відновлення України. У свою чергу голова комітету Держдуми РФ із міжнародних справ Леонід Слуцький заявив, що зустріч глави РФ і президента США може відбутися найближчим часом. Цитую: «Не будемо загадувати і дамо можливість лідерам грамотно і всебічно до неї підготуватися, але вона буде скоро», сказав Слуцький журналістам, відповідаючи на запитання про ймовірність зустрічі Путлера та Трампа. Він зазначив, що ймовірність контактів президента РФ і США 100%. І, за його словами, така зустріч потребує серйозної підготовки, яка сьогодні перебуває в просунутій стадії. І, за його словами, така зустріч потребує серйозної підготовки, яка сьогодні перебуває в просунутій стадії. Тож найближчим часом, гадаю, в нас буде з вами конкретна інформація про зустріч і висловлю сподівання на те, що ця зустріч буде з конструктивними наслідками для найактуальніших питань сьогоднішньої світової політики.
Кінець цитати. Це Україна, Близький Схід та загалом питання світової політики і міжнародних відносин в найближчому майбутньому. Впевнений, що це буде знакова зустріч. Вона не пройде даремно, сказав Слуцький. А тим часом США не планують оголошувати свій план припинення рашистсько-української війни на Мюнхенській конференції. Про це в коментарі каналу Newsmax повідомляє спеціальний представник Трампа у справах РФ та України Кіт Келлог. Келлог зауважив, що Трамп знає про руйнування, він знає про втрати і він хоче покласти край цій війні. Так, ми відвідаємо Мюнхенську конференцію. Деякі ЗМІ повідомляють, що ми представимо мирний план наступного тижня. Ні, це не так. Я ніколи такого не казав. Мирний план представить президент США, а не Кіт Келлог, заявляє він. При цьому спецпредставник Трампа заперечив, що мирний план взагалі буде оголошений скоро навіть самим президентом США. За словами Келлога, американська делегація проведе необхідні зустрічі з європейськими лідерами в Мюнхені, щоб з'ясувати всі обставини. А потім цю інформацію повідомляють Трампу, щоб він міг підготувати свій мирний план. Також президент США Дональд Трамп готовий подвоїти санкції, щоб змусити РФ припинити війну проти України. Так заявив його спецпредставник щодо України та РФ Кіт Келлог, про що він сказав в інтерв'ю американській газеті The New York Post. За словами Келлога, наразі санкції проти РФ за ступенем болючості економічного тиску перебувають приблизно на рівні 3 балів за десятибальною шкалою. Він також зазначив, що самі санкції США, наприклад, ті, що націлені на прибутковий енергетичний сектор РФ, формально вдвічі вище, але все це ще є просто для їх посилення. Пряма мова Келлога далі. Дійсно можливо посилити санкції, особливо останні санкції проти видобутку та експорту нафти. Це відкриває широкі можливості для того, щоб щось зробити. І якщо хтось розуміє важелі впливу, то це президент Трамп. І ви можете бачити це на прикладі того, що він нещодавно зробив у вирішенні інших зовнішніх проблем. Він розповів, що Трамп зібрав в овальному кабінеті всю підтверджену команду радників та членів кабінету, які займаються питанням національної безпеки, від віце-президента Джей Ді Венса до міністра фінансів Скотта Бессента. І вони обговорили, як використовувати всі елементи національної влади, щоб покласти край війні. Далі цитую: вирішення рашистсько-української війни – це справа рук всієї адміністрації, тобто це загальноурядовий підхід. І в нас є команда національної безпеки, яка обговорює це питання. Президент, віце-президент, радник з нацбезпеки, держсекретар казначейства, Рада національної безпеки, які працюють разом, сказав Келлог, який додав, що Україні потрібно буде продовжувати військовий тиск на РФ до початку переговорів та розкритикував стратегію колишнього президента Джо Байдена, який пообіцяв надавати Україні допомогу стільки, скільки потрібно, не посилюючи при цьому тиск на інші елементи національної влади. Цитую далі: це не стратегія, це наклейка на бампер, сказав Келлог, запевнивши, що Трамп діє інакше. І, за його словами, Трамп зосереджений на застосуванні цілісного підходу до припинення жорстоких бойових дій. Келлог також розповів, що хоча президент США й обговорив можливість укладення угоди з Україною про постачання зброї в обмін на її корисні копалини, він все ж спочатку хоче зупинити втрати, просто зупинити їх, а потім вже йти далі щодо майбутніх переговорів. Цитую далі. Я думаю, що в нас є деякі можливості. На щастя, я працюю над основними угодами. Він, Трамп, написав книгу «Мистецтво укладання угод». Я б не став ігнорувати його думку, сказав Келлог. Ну а посол України в США Оксана Маркарова заявила, що українська сторона провела зустріч із спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. Сторони провели ґрунтовну дискусію. І також, за словами Маркарової, це була не перша їхня зустріч, але перша з моменту, коли генерал Кіт Келлог офіційно був призначений на посаду спецпредставника. Цитую далі. Не перша наша зустріч з генералом Кітом Келлогом взагалі, але перша в його офіційному статусі спецпредставника із питань України та РФ, на яку його призначив президент Трамп. Провели ґрунтовну дискусію з представником та його командою і моїми колегами, головою ВАТ, Офісу аташе з оборони генералом Кнінець. Крім того, президент України Володимир Зеленський заявляв і про активізацію контактів із адміністрацією Білого дому та іншими іноземними партнерами стосовно мирних перспектив. Цитую далі. Ми значно активізували наші контакти з американською адміністрацією, також доволі предметно контактуємо з іншими нашими партнерами. Україні потрібен реальний, тривалий та гарантований мир і засоби, щоб РФ завжди знала, що очікує на тих, хто хоче зла Україні, зазначив глава держави. Також, за словами Зеленського, наразі він відкритий в цих питаннях до сильної дипломатії. Саме таку дипломатію готуємо, і для цього потрібна стійкість наших воїнів, результативність нашої армії, модернізація нашої армії. І сьогодні обговорили деякі інновації із Павлом Палісою, бойовим командиром, який знає настрої та потреби фронту. Я дякую всім, хто нам допомагає, підкреслює президент Зеленський. Ну а наостанок поговоримо і про те, що у Франції заплановано розширене засідання міністрів закордонних справ країн Європи та США. Для України це важлива дата. І про це повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко. Далі цитую його слова. У Парижі відбудуться великі переговори за участі міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Великої Британії, представників Європейського Союзу, України та держсекретаря США. Очікується велика розмова про параметри можливого миру та шляхи його досягнення, зазначає він. А для України сьогодні важливо встановити певні червоні лінії, що для нас є неприйнятними, що є обов'язковим. Головне – це гарантія безпеки, на яких має бути зроблений акцент. Саме так зазначив Гончаренко. Цитую далі, ми дійсно стоїмо на порозі значної спроби зупинити бойові дії. Як це завершиться, поки що невідомо. Як бачимо, і Путін, і Зеленський змінили свої позиції. Нещодавно Зеленський заявляв, що жодних переговорів з Путлером не може бути, ухвалюючи рішення РНБО, які забороняли перемовини. Тепер він говорить, що переговори можливі. Це свідчить про тиск з боку американців на обидві сторони. Переговори вже почалися, хоча поки що вони відбуваються неформально.
Якщо це дасть результат, ми на порозі формальних перемовин, додає він. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Свої думки пишіть в коментарях під відео. До зустрічі.